У нас в батальйоні завелись цигані. Тягнуть беху.
Цю російську бойову машину українські розвідники увезли буквально з-під носа рашистів на Запорізькому напрямку. Того дня ворог намагався наступати на позиції наших вояків. Врешті з десяток одиниць руснявої техніки стали металобрухтом, окрім цієї машини.
Коли її вивели з ладу, вона врізалася, вона просто заїхала в лісосмугу.
До ворога менше пів кілометра, та БМПшку все ж вирішили витягти на ремонт і поставити у стрій Зе Ес У.
Хлопці взяли бремку. Це така машина на базі танку, але створена для ремонту техніки. Наші сапери розмінували мінні поля. Ми сіли на бремку, отак в тупу до позиції русні. Під'їхали задом до бехи. Десь за хвилину, мабуть, ми все підчепили і витягли її з посадки.
Це не перший трофей на рахунку цієї трійці. «Спартак» – професійний військовий, що пройшов Іловайський котел та звільняв Маріуполь у дві тисячі чотирнадцятому. Фокс колись служив у десантно-штурмових військах, а потім став айтішником, а Нік – медик.
Где-то с марта э, записался. Ребята позвали к себе, когда уже на подступах в Харькове были. Вот, когда казалось, что бои будут в самом Харькове. Потом под Изюмом нас э, перенаправили, потом э, в Славянск, <clears throat> потом сюда.
Кожен з хлопців має свою історію та досвід, але нині головна їхня мета спільна – вигнати російську нечисть з української землі.
Кому холодно?
Горячий курорт приглашаем.